Не недооцінюйте мої здібності, я тут, щоб здійснити неймовірне у вашому житті. Ваше здоров'я, ваші емоційні зв'язки та фінансові ресурси незабаром зміняться. Повір мені, я істота, яка піднімає те, що було зруйновано, і лікує те, що було поранено. Будьте готові до епохи сюрпризів і подарунків, які нас чекають, готові принести нове світло у ваше існування. Я з тобою, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Я тобі повністю довіряю, бо ти моя надійна опора. Ти знаєш моменти, коли мій розум тривожиться і коли присутній смуток. Ти знаєш, які я пролив сльози, ночі страждань, з якими я зіткнувся. Тепер я благаю про твою допомогу, бо без тебе я почуваюся абсолютно безпорадним. Іноді страх нападає на мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя підтримка в найважчі часи. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку і страждання ось-ось розвіються. Цей тиждень обіцяє бути незвичайною пригодою, повною дивовижних моментів з понеділка по неділю. Будьте готові до чудес, які розквітнуть у всіх сферах вашого життя.
Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, спостерігаю за вами на кожному кроці вашого шляху, і я продовжуватиму обсипати вас благословеннями. Ваші сльози незабаром перетворяться на сіючі посмішки, ваші болі – на глибоке зцілення, а ваші битви – на історії про тріумф і успіх. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у всесвіті. Спілкування зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ви не забудете цих слів. Про що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і відправлю вас, загорнутий у свою любов. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими б проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я твердо переконаний, що зіткнуся з цією битвою і вийду переможцем, бо Господь бореться за мене. Я покладаю всю свою довіру на Слово Боже, яке обіцяє ніколи не покидати мене і завжди йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності.
Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною вірою в Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Спочивай у Його благодаті, незважаючи на складність ситуації. Дай мені впевненість заявити, навіть якщо я пройду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо ти зі мною. Твоя присутність і твоє керівництво втішають мене. Дозволь моєму серцю щодня роздумувати над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей важкий час. Висуши мої сльози. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чую, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Приготуйтеся до повені фінансового процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Будьте готові отримати потік благословень, які перевершать усі ваші очікування. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви ось-ось увійдете в період великого достатку і нескінченної любові. Турботи, стрес і безсонні ночі, які не давали вам спати вночі, незабаром залишаться лише далеким спогадом. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Повір мені, мій любий сину, що я працюю з влаштуванням, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб Вести вас у цей час трансформації та оновлення. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, коли проходить оточує тебе. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Повірте мені, і ви станете свідками дивовижних речей, які відбуваються у вашому житті. Тримайте своє серце відкритим, щоб отримати благословення, які вас чекають. Це лише початок чудової подорожі, яка ось-ось розгорнеться на ваших очах. Стійте твердо у своїй вірі та готуйтеся прожити життя, яке перевершить ваші найсміливіші очікування. Повитий в моїй присутності та сповнений моїм Святим Духом, я ніколи не покину вас і не покину вас. Готуйся. Поки інші будуть поглинені страхом, ви станете свідком великих чудес. Слово звучить, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, дає тобі тримає. Хай ворог паде, але моя любов сильніша, мій сину. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, ви повернете вашої дорозі. Не дозволяйте проблемам ворогів утримати вас від моїх планів щодо вас. Моя любов щодо вас процвітає, не гасне. Просуваючись у цій подорожі, зберігайте мою любов до вас завжди. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я буду тут, щоб благословляти і захищати вас у будь-який час. Отже, дихайте глибоко, зберігайте свою віру непохитною і будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, Вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Озирніться навколо себе, цінуйте всі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Вас чекає міцне здоров'я та успіх у дорозі. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. З відновленням вашого тіла у ваше життя увійде справжнє кохання, а ваша сім'я процвітатиме фінансово. Всі ваші тривоги і страхи зникнуть, замість них прийде радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Довіртеся мені та спостерігайте за дивовижними речами, які відбуваються у вашому житті. Я, Верховний Цілитель, простягаю над тобою свої руки благословення, готовий наповнити тебе своєю благодаттю. Відкрийте своє серце і прийміть цей божественний дар. Щоб отримати його, напишіть 555 у коментарях. Сьогодні я стверджую, що ніщо, що загрожує вашому здоров'ю, часу, грошам або сім'ї, не процвітатиме. Пам'ятайте, я ваш Бог, зобов'язаний захищати вас у всі часи від вашого народження. Я був присутній на кожному етапі його існування. Ви звільняєтеся від перенапруження та втоми, приймаючи життя достатку та задоволення. Ваша історія скоро зміниться, повна удачі та можливостей. Бог обіцяє відновити кожну зламану частину вас і запропонувати вам повне зцілення, як фізичне, так і емоційне.
Благословення, зцілення, любов, нові можливості та послуги прийдуть у відповідь на ваші молитви. Немає значення, що планують проти вас ваші вороги, якщо Господь, ваш Бог, поруч з вами, захищає та скеровує вас. Введіть 1111 у коментарях прямо зараз, щоб отримати ці благословення в ім'я Ісуса. Бог обіцяє, що Він прагне змінити ваше життя, здійснюючи чудеса, які виходять за межі людського розуміння. Завжди пам'ятайте, що мій улюблений син Ісус є джерелом рясного життя. Ті, хто шукає Його з відкритим серцем, ніколи більше не будуть відчувати спрагу чи голод, навіть у часи нестачі. У часи фінансових труднощів зберігайте свою віру в мене. У мене є сила перетворити вашу нестачу на достаток, а вашу боротьбу – на перемогу. Я всемогутній Бог, Творець усього. Висловіть щиру і повну подяку. Складіть список ваших поточних і очікуваних благословень, а також тих, які ви отримали в минулому. Включайте навіть, здавалося б, дрібниці, які надають вам сили та мети. Знайдіть час у тиші, щоб висловити щиру подяку. Підніміть руки, якщо можете, або закрийте очі та зосередьтеся. Я прошу вас зробити це сьогодні. Мої благословення прийдуть до вас, і ті, хто хоче заподіяти вам зло, втечуть. Нагородою для тих, хто йде за мною, є вічна перемога, яка вже гарантована. Ваша роль полягає в тому, щоб віддати мені своє серце, віру та відданість. Ви отримаєте незлічену кількість благословень, будете насолоджуватися гармонійною сім'єю та разом справлятиметеся з усіма труднощами. Через свою справедливість Бог не дозволить несправедливим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть 888 у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе величезну радість. Він приготував незлічені благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і кар'єри до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у найтемніші моменти Він може втрутитися і послати чудо, яке відновить вашу надію.
Радуйся, Маріє, повна благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, Ісус. Пресвята Маріє, Мати Божа, молися за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.